Настоятелю Святогірської лаври вліпили підозру. Мова про митрополита Арсенія в миру Ігоря Яковенка. Священнослужитель заперечував російсько-українську війну, а наших захисників звинувачував у руйнуванні храму Святогірської лаври. Цікаво, що Яковенко фігурує ще в одній справі СБУ. Детальніше про одіозного церковника дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. Донецька обласна прокуратура оголосила про нову підозру настоятелю Святогірської Свято-Успенської лаври Арсенію. За даними слідства, у 22-му році митрополит Української православної церкви Московського патріархату заперечував збройну агресію РФ під час своїх виступів. Він також нібито звинувачував українських військових у загибелі священнослужителів та руйнуванні храму. Свято-Успенська Святогірська лавра постраждала на початку повномасштабної війни від російських обстрілів. Наразі священнослужителя взяли під варту. Нагадаю, це вже не перший арешт Арсенія. Навесні минулого року Служба безпеки України затримала митрополита. Незадовго до цього під час літургії він назвав місця дислокації українських блокпостів у Краматорському районі. За даними слідства, таким чином священнослужитель злив інформацію окупантам.
Но сегодня три поста в Татьяновке стоят. Одни на горе около Артема, тут пост внизу, и возле уже на конце Татьяновки при въезде в монастырь стоят, проверяют паспорта, записывают, фотографируют людей, записывают номера паспортов, да, данные записывают.
Тоді Арсенія вперше заарештували. Суд над священником триває і дотепер йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Хто ж такий митрополит Арсеній? Ігор Яковенко народився в Республіці Карелія у 1968 році. Духовенство вивчав у московській семінарії. Після навчання його кар'єра пішла вгору. Його призначили священником у Петропавлівському храмі Лимана Донецької області. Вже за 3 роки Яковенко став намісником Святогірського монастиря. Арсеній прославився проросійськими висловами ще до початку повномасштабної війни. У 2018 році в інтерв'ю українським медіа він заявив, що Донбас нібито бомбили українські війська. У грудні 22-го року Арсенія позбавили українського громадянства. А яке, на вашу думку, має бути покарання для проросійського митрополита? Напишіть нам в коментарях. Не продали шалик через російський паспорт. Росіянку виставили за двері з бутіка в Мілані. Бренд Луї Вітон відмовився обслуговувати представницю країни-агресорки. Жінка надула щоки і стала записувати відеозвернення для соцмереж. Мовляв, їй не втямки, чому росіянам не хочуть продавати товар. Детальніше про інцидент та позицію відомих брендів дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить.
Без тяжкого люксу в мережі з'явилось відеозвернення росіянки, яка скаржиться на всесвітньо відомий бренд Луї Вітон. Жителька Ерефії нарікає, що через російський паспорт їй не продають трендовий шалик.
Друзья, мне сегодня не продали вещь в Louis Vuitton, потому что я русская.
Упс, а що трапилось? На диво, жінка сама пояснює, що причина відмови більш ніж очевидна – російське громадянство.
Видимо, лицом и паспортом не очень вышло. В общем, смысл в том, что 3 дня девушка мне помогает, улыбается, помогает мне подобрать шаль. Я очень долго думаю, хожу, все, и в итоге, когда я уже готова купить и подхожу на кассу, девушка мне с той же самой улыбкой говорит о том, что вы не можете ее купить. Уточню, что девушка знает, что я русская, потому что, ну, много со мной общалась на эту тему. И когда я спрашиваю, почему я не могу купить эту шаль, думаю, не знаю, может быть, она закончились они или последний экземпляр остался. Она <laughs> мне говорит, выдает фразу, что потому что вы русская.
Під дописом росіянки сотні коментарів. Користувачі соцмереж дивуються, чому ж жителька країни-агресорки попхалася в ненависну Європу? Чому гуляє вулицями Мілану? Одні жартують, мовляв, навіщо їй та шаль, хай у рядні ходить, це ж по-скрепному. Інші пишуть жорсткіше – відправити назад на болота. А деякі нагадують, ви напали на Україну, то не дивно, що вас не хочуть бачити в Європі. Я ж нагадаю, що це далеко не перша історія з відмовою в обслуговуванні росіянам. У листопаді торік російський блогер Ельдар Джарахов поскаржився, що в паризькому бутику Луї Вітон йому відмовили продати сумку вартістю близько 3000 євро. За словами артиста, спочатку працівники магазину охоче допомагали з вибором. Але на касі, побачивши червоний паспорт, пояснили, мовляв, не обслуговують громадян Росії. Подібні випадки вже траплялися і раніше. Ще у 22-му році бренд «Селін» відмовився продавати свої товари російській блогерці. Причина – санкційні обмеження, запроваджені після повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Путініст та російський співак Філіп Кіркоров, як відомо, в чорному списку іншого бренду – «Баленсіага». Він неодноразово розповідав, як намагався купити продукцію бренду в різних куточках світу і всюди отримував відмову. Що ж, репутація для брендів такого рівня куди важливіша, ніж виручка за сумку. І прикро, що росіяни досі прикидаються, ніби не розуміють, яке відношення вони мають до війни, чи то пак СВО, як вони її називають. А що ви думаєте про таку позицію брендів? І чому, на ваш погляд, росіяни досі вештаються європейськими столицями в пошуках трендових речей? Невже на Росії дефіцит? Напишіть нам в коментарях.
Плюс один народний депутат. У Верховній Раді з'явився новобранець. До «Слуг народу» приєднався Дмитро Слинько. Нині він склав присягу. Чоловік посів місце колишньої слуги Анни Колісник, яка склала мандат після скандального листування про втечу з країни. Що відомо про нового депутата, дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. Сьогодні на пленарному засіданні Верховної Ради склав присягу Дмитро Слинько. Він став депутатом фракції «Слуга народу».
Присягаю на вірність Україні. Зобов'язуюсь усіма своїми діями боронити суверенітет і незалежність України, дбати про благо Вітчизни і добробут Українського народу. Присягаю додержуватися Конституції України та законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників.
Вже 5 років Слинько працює у штаті «Слуг», а відтепер представляє партію у Верховній Раді. Хто ж такий Дмитро Слинько? Чоловік народився у 1979 році в Києві. Слинько закінчив Київський національний університет імені Тараса Шевченка за спеціальністю «Міжнародна економіка». До початку політичної кар'єри Слинько був журналістом та редактором культурологічних програм. Працював у медіа ЮА Перший, Фокус та Кореспондент. У 2019 році він балотувався до Верховної Ради як безпартійний депутат, однак не пройшов. Відтоді Слинько працював помічником депутатки Євгенії Кравчук. Політкиня на своїй сторінці поділилася новиною про поповнення у партії. Кравчук привітала Дмитра Слинька та позитивно відгукнулася про його роботу. Чиє місце зайняв Слинько? Наприкінці жовтня нардепка Анна Колісник втратила депутатський мандат. Ще в травні цього року вона виявила бажання залишити Верховну Раду і написала заяву про складання мандату. Раніше у 22-му році Анні Колісник повідомили про підозру. За даними слідства, депутатка не задекларувала витрати на понад 4 мільйони гривень. Крім того, за рік до цього її ловили на скандальних переписках. У 21-му році у мережу потрапило фото, де Колісник зазначає, що треба валити з країни. Так нардепка відреагувала на доповідь тодішнього головнокомандувача ЗСУ Руслана Хомчака. Він наголошував на посиленні військової присутності Росії на кордоні з Україною. А що ви думаєте про нового слугу під куполом? Напишіть нам в коментарях. Так буде з кожним ворожим дроном. Прем'єр-міністр Польщі звернувся до росіян і показав уламки їхніх розтрощених шахедів. Мова про безпілотники, які збили над Польщею у вересні. Що про російське залізяччя та потенційне вторгнення РФ думають європейці? Дивіться далі у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить.
Я перебуваю на одному з об'єктів служби військової контррозвідки.
Jestem w jednym z obiektów służby kontrwywiadu wojskowego. To, co za mną widzicie, to szczątki rosyjskich dronów, które spadły na polską ziemię.
Те, що ви бачите за мною, це уламки російських дронів.
Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск опублікував це відео на своїй сторінці в мережі X. Він показав уламки російських дронів, які збили над Польщею в ніч проти 10 вересня. Туск також звернувся до росіян із застереженням.
Tak skończy każdy wrogi dron, każdy rosyjski dron, który nad polską ziemię nadleci.
Так закінчить кожен ворожий дрон, кожен російський дрон, який пролетить над польською землею.
Nad tym pracujemy. Dlatego inwestujemy te miliardy, miliardy złotych.
Над цим ми працюємо.
Прем'єр-міністр Польщі зазначив, що його країна інвестує мільярди злотих в оборону, щоб, цитую, убезпечити польське небо і землю від таких об'єктів. Що відомо про атаку на Польщу? На початку вересня під час однієї з нічних атак на Україну щонайменше 19 російських дронів порушили повітряний простір Польщі. Як стало відомо пізніше, мінімум 5 із них летіли на логістичний хаб у Жешуві. Їх збивали переважно нідерландські F-35. Тоді Володимир Зеленський заявив, що загалом на сусідню країну летіло понад 90 дронів, однак більшу частину з них збили українські протиповітряні сили. А от президент Сполучених Штатів Дональд Трамп спочатку припустив, що атака взагалі була помилковою.
Could have been a mistake.
Це могла бути помилка, але незалежно від цього я не радий усьому, що відбувається там.
Could have been a mistake, but regardless, I'm not happy about anything having to do with that whole situation.
Однак міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський відповів американському очільнику. Мовляв, що масована атака була навмисною.
Polskę nadleciało 19 rosyjskich dronów, nad Ukrainę nadleciało 400 plus 40 rakiet.
У ніч, коли на Польщу летіло 19 безпілотників, над Україною було 400 і ще 40 ракет, це не було помилкою.
To nie były pomyłki.
Польща також звернулася до Північно-Атлантичного альянсу з проханням застосувати четверту статтю НАТО. Вона передбачає обговорення ситуації всередині альянсу, однак не означає автоматичної військової відповіді. Незважаючи на те, що генеральний секретар НАТО Марк Рютте засудив російські дрони у Польщі, у самому ж альянсі не поспішали визнавати атаку, спрямованою на польські території.
Ми бачили, як безпілотники порушували наш повітряний простір в Румунії, Естонії, Латвії та Литві.
Romania, Estonia, Latvia and Lithuania. Whether intentional or not, it is dangerous and unacceptable.
Навмисно це чи ні, але це небезпечно та неприпустимо. На засіданні Північно-Атлантичної ради в середу вранці союзники обговорили ситуацію у світлі запитів Польщі про консультації згідно зі статтею 4.
At a meeting of the North Atlantic Council on Wednesday morning, allies discussed the situation in light of Poland's request for Article 4 consultations.
У вересні росіяни ще кілька разів порушували повітряний простір країн НАТО. 13 вересня один дрон кружляв над територією Румунії, а 19-го три російські винищувачі літали над Естонією. Тоді віце-президентка Європейської комісії Кая Каллас назвала вторгнення небезпечною провокацією та закликала підтримати оборону країн Східної Європи. А що ви думаєте про російські дрони над країнами Європи? Це провокація чи реальний намір Росії воювати проти європейців? Напишіть нам в коментарях.
Трагедія на полігоні. 1 листопада росіяни атакували одне з селищ на Дніпропетровщині. На тому місці українські військовослужбовці були нібито на нагородженні. Журналіст одного з провідних телеканалів заявив, що під час удару вбили його брата. Він пройшов пекло на Херсонщині, в Курахово, Мар'янці та Красногорівці, але загинув у тилу, повідомив медійник. Що ще відомо про трагедію та хто понесе відповідальність за те, що сталося, дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. 1 листопада росіяни вдарили по кількох громадах Дніпропетровської області. У Самарівському районі під обстріл потрапили військові Збройних сил України. Серед них є загиблі та поранені. Інформацію про це опублікувало угрупування військ «Схід». Вони ж зазначили, що правоохоронці розбираються в інциденті. Як стало відомо, наступного дня один із загиблих – брат українського журналіста Дмитра Святненка, Володимир із позивним «Знахар». Чоловік був пілотом БПЛА. Про це медійник написав у себе на сторінці. Він зазначив, що в день ракетного удару військових зібрали для нагородження. За його словами, бійці прийшли на відкриту місцевість за наказом керівництва. Чи є офіційна версія? Інцидентом займається Державне бюро розслідувань. Зокрема, слідство перевіряє, чи було на місці справне укриття і чи пройшли військові туди під час повітряної тривоги. У спеціальній прокуратурі Східного регіону уточнили, що окупанти завдали удару двома балістичними ракетами та трьома безпілотниками «Гербера». Також з'ясувалося, що в місці атаки перебували військові 30-го корпусу морської піхоти Військово-морських сил України. Про це повідомили на їхній офіційній сторінці. Деякі службовці корпусу постраждали внаслідок удару. Водночас у дописі йдеться про відсторонення окремих посадовців. У ДБР відкрили кримінальне провадження за недбале ставлення до військової служби. Така стаття передбачає від 5 до 8 років позбавлення волі. А що думаєте ви про те, що сталося? Як можна уникнути повторення таких трагедій? Напишіть нам в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал.